Бог не винен у твоїх проблемах, в тому, що не склалося в житті, у твоїх питаннях і дилемах, і в твоїй невпинній боротьбі. Бог не винен у твоїх невдачах, у твоїх печалях і жалях. Бог не винен, і Він добре бачить всю дорогу і увесь твій шлях. Дуже добре, друже, розумію, як у тебе серденько болить. Кожна рана безупинно ниє, і душа вогнем твоя горить. Це від того, що не міг змінити те, що так хотілося змінити. І не знаєш ти, як далі жити, і що тобі із цим усім робить. В голові питання за питанням, але ставиш їх лише собі, бо вони тяжкі для розв'язання, і від цього сумно є тобі. Ти один, і з вечора до рання всередині беззупинний бій, бо надія втратилась остання, як пронісся серцем буревій. І нічого зовсім вже не хочеш, не потрібне зараз все тобі. Від печалі потемніли очі, сльози стали, як потік води, і нічого не допомагає, і нічого вже не веселить, рідних серцю і душі немає, і від цього ще сильніш болить. Ти на Бога хочеш ображатись і його у всьому обвинить. Розумію, тяжко так триматись, коли Бог немов би вже мовчить. Не мовчить він, і Господь не винен. Він прекрасно розуміє біль, хоч тобі здається, що покинув. Не покинув. Зупинися, стій, розкажи йому усі образи, надто ті, що заховав в душі. Стане краще зовсім не відразу. Та пройдуть ось ці печальні дні, і тоді ти зможеш осягнути все, для чого Бог це допустив. Постарайся вдячним йому бути, щоб диявол серця не розбив. Та коли подяки дуже мало, і шукать доводиться тобі, ця подяка цінна, мов кристали, ця подяка цінна, мов скарби. Бог не винен у твоїх проблемах. Бог не винен у твоїй біді. Будь завжди ти ним благословенний, особливо в найтемніші дні.